Розширена нарада з сільськими та селищними головами відбулася в селі Горностаївка Новотроїцького району. Захід відбувся під керівництвом губернатора області Миколи Костяка та голови обласної ради Віктора Пелиха. Безпосередньо перед пленарною частиною гостям продемонстрували успіхи, на думку багатьох, одного з найкращих сіл Херсонщини. Зустріли очільників регіону хлібом та сіллю біля першого об'єкту – амбулаторії. Як для села з населенням менше шестисот осіб, лікарня більш ніж задовільна. Ощасливлені горностаївці й лазнею. В селі всього шістдесят три школяра. Для них функціонує загальноосвітня школа. Для дошкільнят – ясла-садок «Журавлик». Будинок побуту, пошта, тенісний корт, готель «Колос». Для творчої самореалізації – будинок культури. В селі створені всі необхідні для життя умови, та навіть більше. Маленька Горностаївка наразі на вустах всієї Херсонщини. А причина тому – футбольна команда «Мир», яка представляє нашу область у другій лізі чемпіонату України. Не можна не відзначити й те, що серед дев'ятнадцяти команд «Мир» наразі впевнено тримає першу сходинку. Це при тому, що решта команд – це представники обласних центрів та міст, а Горностаївка – єдине футбольне село, куди незабаром приїде одна з команд української прем'єр-ліги, адже Ф К «Мир» пройшов до однієї шістнадцятої фіналу Кубка України. А отже, на горностаївчан очікує свято великого футболу, яке навіть у Херсоні не так часто побачиш. Команда «Мир», стадіони з чудовим трав'яним газоном та інші перелічені раніше зручності потребують чималого фінансування, а фінансується село місцевою агрофірмою «Мир», директором якої є Іван Іванович Доценко. Микола Костяк та Віктор Пелих на одному з м'ячів залишили свої автографи. Голова Херсонської обласної ради Віктор Пелих переконаний, що величезну роль в успішному становленні села Горностаївка зіграв саме депутат обласної ради Іван Доценко, та водночас зазначив, що доля села не має залежати лише від однієї особи. До справ має підключатись місцеве самоврядування, громада села.
Ви знаєте, таких у нас господарств, як це, е- і немало, і не так багато, їх менше стало, чим було. Тому я більше в другому ракурсі хотів би, щоб всі побачили сьогодні. От є депутат обласної ради Доценко Іван Іванович, і він взяв на себе всю відповідальність. Іван Іванович завтра піде е- на другу роботу або просто переїде. Е- Те саме буде, е- чи деякі зміни відбудуться? Я думаю, що зміни відбудуться, тому це не системно. Але це використовувати треба, це дуже добре. І самі сільські ради повинні зрозуміти, що вони повинні бути організаторами і виявляти таких, як Іван Іванович, і брати на себе відповідальність.
Саме цій проблемі і присвятили більшу частину пленарного засідання. На нараді обговорювали концепцію реформування місцевого самоврядування, ініціатива створення якої належить нікому іншому, як президенту України Віктору Януковичу. Пройшла нарада, варто сказати, досить емоційно. Попутньо обговорили й інші наболілі питання, зокрема і діяльність монопольних підприємств, таких як Херсонобленерго, чиєю роботою пан губернатор не задоволений, а тому справедливо обізвав корисливих енергетиків, цитую, черяком на тілі Херсонщини. Адже замість того, аби якісно надавати свої послуги, вони лише женуться за копійкою. На горіхи від голови обласної державної адміністрації, який, судячи з усього, перебував не в найкращому гуморі, дісталося і присутнім на засіданні головам сільських та селищних рад. Мовляв, чому ж не співпрацюєте?
По великому рахунку я не відчув сьогодні ту співпрацю, яка повинна бути. Не бачу сьогодні стрімління для того, щоб покращити життя. Коли я завжди зустрічаюся з головами сільських селищних рад, я говорю: шановні друзі, ніхто вас на цю посаду не тягнув. Ні на бічовки, ні на чому. Ви самі йшли, ви самі видвигали свою кандидатуру і говорили людям, громаді зверталися. Я той, за кого повинні проголосувати люди. Я зроблю ваше життя значно кращим. Я це вмію, і громада вам довірила. І ми це цінуємо. І ми впевнені, що ви є лідерами своїх громад. Ви є лідерами своїх громад. Тому, шановні друзі, покажіть, що ви є лідерами. Зробіть те, щоб люди відчули, що життя їхнє покращилось.
Говорити, буцімто президентська концепція реформування місцевого самоврядування отримала виключно схвальні відповіді, аж ніяк не можна. Голова обласної ради Віктор Пелих зізнався, що окремі наради з цього питання тривали й по шістнадцять годин, та залишати надалі все тільки на стадії розмов мети немає.
Ця дискусія йде, вона вже всі двадцять років. І вперше з'являється от концепція, де чітко прописано, ми можемо вийти на закони, є підтримка більшості рад абсолютно. Тому і я звернувся, щоб от не було потім хтось за, хтось проти, або вносьте свої пропозиції, або підтримуйте концепцію.
Більш детально про події розширеної наради в селі Горностаївка дивіться у наступних випусках «Новини сьогодення».